Продам у гарні руки Kershaw Link з власної колекції. Це лімітка. Такі вже не випускаються. Він у сталі S тридцять п'ять V N. Виробництво Штатів, саме випущений у Штатах. Он made in U S A. Трошки потерта кліпса. Хто знає, на Kershaw, ну, чорні кліпси, вони завжди дуже швидко з них покриття злазить, буквально декілька разів на кармані і все. Не точився, не правився, не різався. Дуже стильно виглядає, класний. Замовлення мені тут тімляк на ньому зразу плели, тож віддаю з тімляком. Дуже гарним, стильовим. Тож, кого зацікавило, пишіть.